Добрый день, друзья! Сегодня мы с вами посетим город Львов. Архитектура города хранит следы польского и австро-венгерского наследия и сочетает стили Восточной и Центральной Европы. Начнем с обзора номера отеля. Это отель, мини-отель «Барви Львова», расположенный в центре Львова в четырёхсот метрах от площади Рынок. Номерной фонд составляет пять номеров с отдельной ванной комнатой в каждом. Отель находится на проспекте Гнатюка, четыре. В номере все есть необходимое, чтобы переночевать. Это небольшой номер. Номер восемнадцать квадратных метров с кондиционером, с двуспальной кроватью размера king size, с собственной ванной комнатой, телевизор с плоским экраном, бесплатный Wi-Fi и с видом на город, на проспект Свободы.
Таким видом.
Сутки проживания в этом номере мне обошлись в тысяча восемьсот гривен. Посмотрим ванную комнату, туалет, душ, фен рабочий, есть гель для душа, ватные палочки и ватные диски. Минус в этом номере для меня — это плохо смывается вода в унитазе. Два полотенца на одного человека. Время заезда в отель с четырнадцати часов, выезда до одиннадцати. Дети до шести лет размещаются бесплатно, без предоставления дополнительной кровати. В мини-отеле есть общая кухня. Я вышла из номера. Кухня оборудована новой техникой: холодильник, микроволновая печь, чайник, плита и все, вся необходимая посуда. Чай, кофе и питьевая вода в отеле предлагается бесплатно. Также гости могут воспользоваться стиральной машиной и утюгом.
Это апарт-отель. Также рядом есть много кафе, баров, ресторанов. Все в пешей доступности. Еще один небольшой минус – это поднимать чемоданы без лифта на четвертый этаж. А вообще номер очень уютный, приветливый администратор, удобное расположение в центре города и в наличии все необходимое. Также есть тапки. <clears throat> Ну вот, еще раз посмотрим на вид из окна на проспект Свободы. Поскольку отель находится в центре города, все достопримечательности расположены в пешей доступности. В трёхсот пятидесяти метрах находится Львовский национальный академический театр оперы и балета имени Соломии Крушельницкой. В четырёхстах метрах палац Потоцких. В четырёхстах метрах также Армянский кафедральный собор. Мы с вами направляемся в сторону площади Рынок и совершим прогулку на
Национальный музей, проспект Свободы.
п'ятсот двадцять сьомого року, коли Львів знищила велика пожежа.
аттракционном поезде.
Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів – Нептуна, Амфітрити, Адоніса і Діани, створених віденським майстром Гартманом Вітвером у першій половині дев'ятнадцятого століття. Наступна вулиця нашої подорожі – Руська. Дільниця, де в середні віки жили переважно українці. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі.
С русскими не связано.
Да я понимаю, Русь. Руська Русь.
Да.
Я же историю знаю.
Слава Богу, слава Богу. Вот это капец.
Успіння Пресвятої Богородиці кінця шістнадцятого століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад шістдесят шість метрів і є найвищою у старому місті. Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в дев'ятнадцятому столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі два століття. Свого часу тут викладав український поет дев'ятнадцятого століття Яків Головацький і навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем.
І площу. Тут у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у тисяча п'ятсот сімдесят другому приїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі святого Онуфрія отців Василіан. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті.
Да? Не хочешь?
Пам'ятка архітектури сімнадцятого століття
Вот я как раз Давай посередине сядем.
– Королівський арсенал. Збудований за наказом короля Владислава четвертого, він став восьмим королівським арсеналом Речі Посполитої.
Давай.
До речі, лише Львів і Краків у цей час мали водночас і міський, і королівський арсенал. Арсенал зазнав істотної перебудови у дев'ятнадцятому столітті. Від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут містяться фонди Державного архіву Львівської області. Великою загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталася у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у дев'ятнадцятому столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у тисяча дев'ятсот першому році, можна побачити фігуру покровителя пожежників, святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка воду. Неофіційно святого Флоріана вважають гідів, які також полюбляють лити воду своїм клієнтам. Проспект названий на честь відомого українського
Опа!
Раз.
політика двадцятого століття та борця за
Ой. Вячеслав.
Что ж ты Тараса приплел?
незалежність України В'ячеслава Чорновола. Ліворуч ми маємо колишній монастир отців-місіонерів. У сімнадцятому столітті на цьому місці спочатку був вірменський храм, потім костел отців-тетинців, а після незначної перебудови у першій половині вісімнадцятого століття монастир перейшов у власність отців-місіонерів, які заснували тут духовну семінарію. Після скасування австрійською владою ордену у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році монастир використовували як в'язницю. Цю сумну традицію перейняла також радянська влада, створивши тут у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пересильну в'язницю номер двадцять п'ять. На будинку встановлено меморіальну таблицю жертвам політичних репресій.
Пумпи.
Коротка відстань від залізничного мосту до вулиці Городоцької – це мандрівка між двома світами. Навколо нас старі будинки, де жили переважно заробітчани, що працювали у так званому Великому Львові. Замарстинів, Клепарів, Богданівка – це назви передмість, де в минулому панувала своєрідна вулична атмосфера львівських батярів, що іноді мала і напівкримінальний характер.
Номіналом двадцять українських гривень, знає, що на його аверсі є зображення Львівського оперного театру, що буде зліва від нас. Це справжня архітектурна перлина України. Важко повірити, але цю фантастичну будівлю спорудили лише за три роки, між тисяча вісімсот дев'яносто сьомим та тисяча дев'ятсотим роками. Роботи під керівництвом архітектора Зигмунта Горголевського провадили надшвидкими темпами. Театр опери та балету стоїть над берегом підземної річки Полтва, що тече зліва від нас і захована під землею. Через це будівля почала рухатись і була загроза, що вона розвалиться. Преса нещадно критикувала проект Горголевського. Це та особисті переживання призвели до його передчасної смерті. Незважаючи на побоювання, будинок стоїть і до сьогодні. Які були у нашому місті, стала головна скульптура опери «Слава», яка вінчає фронтон будівлі. Професор Львівського університету Марс багато років викладав акушерство і гінекологію. І ось якось, проходячи із друзями повз театр, заклався, що Слава не випадково має такий округлий животик. Професор заприсягнувся своєю науковою честю, що такий живіт буває лише у жінок на четвертому місяці вагітності. Бажаючи підтвердити свої слова і виграти парі, Марс пішов до скульптора, який ліпив Славу, і взяв у нього адресу натурниці, котра позувала йому при роботі. У натурниці і справді виявилася дитина. На основі дати її народження принциповий професор таки зміг підтвердити свою правоту і довів, що наша львівська Слава справді є вагітною.
Это памятник Шевченко.
Пішохідний бульвар посередині проспекту з рядами каштанів і кленів мав колись окрему назву «Гетьманські вали» від пам'ятника гетьману Яблоновському, що стояв посеред проспекту. Це найстаріший пам'ятник в Україні світській особі, споруджений у тисяча сімсот п'ятдесят другому — тисяча сімсот п'ятдесят четвертому роках. Скульптурна фігура гетьмана була виготовлена із твердого пісковику і покрита позолотою. А у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пам'ятник безслідно зник з центральної вулиці міста. З правого боку проспекту Свободи минаємо будівлі, побудовані переважно у другій половині дев'ятнадцятого століття.
Куда поворачиваемся?
Ми наближаємося до Гранд-готелю, що постане праворуч від нас із різнобарвними прапорами над головним входом. Споруда збудована в кінці дев'ятнадцятого століття, а оздоблення головного фасаду виконав Марконі. Гранд-готель одним з перших отримав електричне освітлення. На місці Гранд-готелю колись була будівля головної дирекції львівської поліції.
Там должны были быть мы.
У цьому будинку двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять шостого року у службовій квартирі свого батька Леопольда Захера, який очолював львівську поліцію, народився австрійський письменник Леопольд фон Захер-Мазох. Аналізуючи описані в його творах події, лікарі за прізвищем автора впровадили до літератури термін мазохізм. З лівого боку навпроти Гранд-готелю у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році споруджено пам'ятник видатному українському поету Тарасу Шевченку. Колись майже на цьому ж місці був пам'ятник польському королю Яну Третьому Собєському. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його демонтували і перевезли до Польщі, де він зараз прикрашає одну з площ міста Гданськ. З середини дев'яностих років ХХ століття площа біля пам'ятника поета неофіційно відома як Клумба. Тут і до сьогодні відбуваються мітинги, демонстрації, дебати на різноманітні політичні теми, такий собі своєрідний львівський гайд-парк. Площа біля пам'ятника – гарне місце для того, щоб прогулятись проспектом Свободи або, як його називали раніше, Гетьманськими валами. Саме на Гетьманських валах вибухнули перші затишні кав'ярні і цукерні. А у тисяча вісімсот сорок першому році перший кіоск з морозивом. Починаючи з кінця дев'ятнадцятого століття, на бульварі споруджуються банки, готелі, прибуткові будинки, а також модні магазини. Площа постала в кінці дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року носила ім'я посла Галичини у віденському парламенті Смольки. Скульптуру Смольки усунуто у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Нині на цьому місці пам'ятник міліціонерам-охоронцям української державності. Закінчило життя самогубством у парку, що містився поруч. Будинок презентується не лише чудовим оздобленням фасаду і в'їзною брамою, але й розкішним інтер'єром, який можна впізнати при перегляді деяких кінокартин. Тут, зокрема, відбувався шахматний двобій Д'Артаньяна з кардиналом Рішельє у радянському фільмі «Три мушкетери». Університету через політичні мотиви не прийняло цього талановитого науковця на роботу в заклад, котрий зараз носить його ім'я. За пам'ятником Франка розташований найстаріший парк в Україні і один з найстаріших муніципальних парків Європи з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Він бере свій початок з шістнадцятого століття.
Это мы по нему ходили.
У середині дев'ятнадцятого століття його облаштували у пейзажному англійському стилі. Первісний стиль, на жаль, не зберігся до наших з вежею, який належав до «Сокола» польської гімнастичної організації, яка виховувала молодь у патріотичному дусі та сприяла розповсюдженню спорту. В Галичині своїх соколів мали поляки, українці та чехи. Більшість цих організацій активно долучились до боротьби своїх народів за незалежність у першій половині ХХ століття.
Ліворуч видніється монументальний будинок під номером сімнадцять дев'ятнадцять з написом «Прокуратура». Перед Другою світовою війною в будинку збирався економічний бомонд Європи, оскільки тут містилася торгово-промислова палата і проводились знамениті східні торги. Їх головне призначення було сприяти торгівлі між Європою, Азією та Близьким Сходом. Романа Вольпеля як прибутковий будинок на замовлення купців Кароля Чуджака і Людвіка Штадтмюллера. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках це був банк землі польської, а з тисяча дев'ятсот тридцятого року і дотепер тут радіостанція. Могутні скульптури судних лицарів, що підтримують еркери, та барельєф із левами над потрійним порталом виконані Станіславом Ришардом Пліхалем.
Ага.
Площі Адама Міцкевича, що зліва від нас, є пам'ятник відомому польському поету. Він був споруджений на приватні пожертвування і має потужний фундамент з міланського граніту.
А, тут закрыли.
Вага пам'ятника понад двісті тонн. Бронзова алегорія натхнення авторства Антонія Попеля показує крилатого генія поезії, який подає Міцкевичу ліру. Після відкриття львів'яни не вельми шанували цей монумент і жартівливо називали олівцем. Повернувшись на проспект Свободи, ліворуч минаємо невелику Марійську площу, в центрі якої стоїть фонтан з тисяча вісімсот шістдесят другого року з фігурою Богоматері. Зруйнований у комуністичні часи, фонтан був відреставрований лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Мармуровий оригінал скульптури зберігається у церкві Святого Андрія на площі Соборній. Це Бернардинський монастир.
Я все
Варто ще раз згадати річку Полтву, що тече під землею. Зараз важко повірити, але колись у ній ловили рибу, вона спричиняла повені, а у її підземних каналах під час війни від нацистів переховувались євреї.
Ой. Да, вон Шевченко, мы вернулись обратно.
Що оточувало собор у сімнадцятому столітті, збереглася лише родинна каплиця львівських патриціїв Боїмів, що містилася з протилежної сторони храму, і яку ми рекомендуємо вам відвідати.
Проходили ми, пропустили. Міська рада Львівська. О, льви, які гарні.
Це теж мі- міні міська рада з ратушею. Львівська міська ратуша в мініатюрі. Проєкт Львів на долонях.
Поезд проезжает Львовскую ратушу, Пороховую башню, Старый рынок, церковь Святого Николая, оперный театр, дом ученых, университет, дворец Потоцких, памятник Мицкевича, отель «Жорж», памятник королю Данилу, Латинский собор и снова возвращается на площадь рынок. Я надеюсь, вам было интересно эта прогулка. А в следующем видео мы совершим с вами гастрономический тур по Львову. Подписывайтесь на мой канал. А с вами была Арина Ром. Готовим, отдыхаем. До новых встреч!